З нами вже також є на прямому зв'язку авіаційний експерт, науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко. Пане Валерію, рада вас бачити. Слава Україні!
А, героям слава, доброго вечора.
Пане Валерію, давайте почнемо з приємних новин, тому що наші дрони напередодні атакували підприємство «ВНІІР Прогрес» у Чувашії. Там виробляють антени якісь такі з назвою «Комета» для російських ракет, авіабомб і безпілотників. Виглядає, що ціль, так би мовити, смачна. Пане Валерію, а як ви опишете, що це за підприємство, які будуть наслідки для росіян?
Це основний засіб орієнтації по супутниковій системі. Система Комета М, Комета і Комета М. Тобто такі, такі блоки стоять на всіх російських кабах, на всіх російських, на більшості, практи-, ну, на більшості російських безпілотників, ну, на шахедах, наприклад, да? І на деяких інших російських е, системах озброєнь, на ракети ні, на ракети їх, як правило, не ставлять. Але загалом, ну, скажімо так, основа – це шахеди і каби. А це те, каби – це те, що дозволяє росіянам наступати. Якби не каби, значить, в нас оборона стрималася б набагато стійкіше. І росіяни за добу в середньому скидають до ста п'ятдесяти кабів, навіть у відносно спокійні дні. От. Тобто удар по такому підприємству – це якщо нам вдалося вивести з ладу там якісь технологічні процеси або хоча б їх призупинити, це серйозна допомога нашим і сухопутним силам, і нашій протиповітряній обороні, і цивільному населенню, по якому полетить менше шахедів.
Поки що чекаємо на знімки, щоб зрозуміти масштаби, які відбулися. Але от зараз ми бачимо фотографії, режисер показує. Це те, що відбулося напередодні. Мадяра показав супутникові кадри, на яких видно знищені А шістдесят та Іл сімдесят шість на авіаремонтному заводі. Постраждав також цех кінцевої збірки, де модернізують А п'ятдесят і Ту дев'яносто п'ять М С. Командувач сил безпілотних систем натякнув на ще один бонус у ангарі, що залишився за кадром. Тієї ночі, за попередніми повідомленнями, було знищено А п'ятдесят та А сто Л Л. Обидва літаки унікальні та експериментальні. Напередодні підрозділи ракетних військ разом з силами спецоперацій, військово-морськими силами, силами безпілотних систем завдали цей удар. І дуже багато було знешкоджено, але пане Валерій, або пошкоджено, але тут всіх більше привернула увага до цього літака А шістдесят, та тепер, який вже підтверджена А сто Л Л. От що ви можете розказати про цей літак А шістдесят? Чи справді він експериментальний і такий унікальний у своєму роді?
А, ну, А шістдесят – це дійсно експериментальний літак, в нього навіть реєстрація цивільного борта, російські військові борти мають реєстрацію Р Ф, цей має реєстрацію Р А. От, це машина, яка була перебудована, з, переобладнана зі звичайного цивільного Іл сімдесят шість, яких досить і в наших Збройних силах є, ще, ще літає кілька машин. От, стара радянська машина, побудована ще десь, десь приблизно до вісімдесят п'ятого року в Ташкенті, і використовується вона яким чином? На неї встановлено дві лазерні системи, одна розвідувальна, друга так звана лазерна гармата. Це такий горб між центропланом літака, ну там де крило, і хвостовим оперенням, значить між кілем літака, там встановлена лазерна гармата. Значить, призначення цього літака – збивати лазерним променем супутники. Росіяни розробляли таку, таку тематику, але вона вже кілька років як не актуальна. Ця робота починалася ще в Радянському Союзі, але через брак коштів, ну, <laughs> була трішечки призупинена. Тим паче, що перший літак з таким реєстраційним номером згорів прямо на аеродромі. Це вже другий літак з цим реєстраційним номером і теж згорів. Ну, це така доля в нього, да, як у крейсера «Москва». Да. Там було три кораблі, всі, значить, з невдалими назвами.
Mm.
Всі, перший затонув на четвертий день Другої світової війни, ну, радянсько-німецької війни, да? Другий пішов, значить, індійцям на металобрухт, і третій, ну, ви знаєте де, зараз перетворився на підводного човна. Ну, от. Ну і так само з цим літаком. Загалом система досить складна, але вона, ну от давайте згадаємо шосте березня минулого року. Тоді наші дрони, ну, наносили один з чергових ударів по цьому підприємству. Таганрозький, а, та, він називається науково, там виробничий комплекс.
Авіаремонтний завод танк імені Берієва.
Ну, це, да, там таке, Таганрозький, а, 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 значить, авіаційне науково-технічне технічне підприємство, якось так, а, значить, називається. А, і туди, тоді і по заводу, до речі, вони об'єднані, ці два підприємства, вони об'єднані. Значить, власне, там ка бе, яке займається створенням літаків А п'ятдесят, літаючих радарів. Не А шістдесят, а А п'ятдесят. І оскільки все це на базі літака Іл сімдесят шість, військово-транспортного літака, то там іде і одразу і А шістдесят, він теж на тій базі, і А сто Л Л, він теж на цьому ж самому літаку. Тобто все а, зосереджено в, значить, в, господи Боже, В цьому місці зосереджена, да? Значить, Таганрозі. І там же знаходиться завод, на який, який раніше випускав літаки Ту дев'яносто п'ять М С бомбардувальники, а зараз просто їх а, вдосконалює до стандартну Ту дев'яносто п'ять М С М. Там, якщо подивитись на цей завод, там два цехи паралельно один одному. Да? На одному, в одному цеху відбувається ремонт літаків Ту дев'яносто п'ять М С і модернізація літаків там А п'ятдесят, ну, в основному А п'ятдесят, да? А в другому паралельному цеху працюють, от якраз по якому нанесли удар. От там а, ремонтували і модернізували бомб-, стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С, які весь час, всі три з половиною роки, наносять удари по Україні крилатими ракетами Х сто один. Щодо літака А шістдесят, то він, е, да, якщо згадати у той день, як я вам сказав, шосте березня минулого року, так тоді був попередній удар, от, і саме на цьому місці стояли обидва ці літаки. Тобто з цього можна одразу зробити висновок, що обидва ці проекти відкладені на невизначений строк. Але все одно ці машини не актуальні для сьогодення, да, для, значить, бойових дій Росії, але все одно це високовартісні об'єкти, експериментальні, дослідницькі об'єкти, щоб, ну, ем, які росіяни використовують для створення перспективних видів зброї. Тобто це удар можна, якщо дійсно обидва літаки або знищені, або серйозно пошкоджені, то це великий успіх наших е, сил спеціальних операцій.
Ну, тут треба відзначити, що під час цієї атаки використовувалися реактивні Б П Л А «Барси» і крилаті ракети «Нептун». Тоді було уражено цей, це підприємство в Таганрозі, також у Новоросійську ударили е, успішно по нафтовому терміналу, а також по Ен Пе Зе у Краснодарському краї Росії. Там знищено нафтові е, стендери та пускову установку зі складу З Р К С чотириста. Нептун – це наша крилата ракета. Як бачимо, вона успішна що в морі, тому що завдяки Нептуну Москва пішла на дно, що на землі, якщо так я вірно формулюю. А от видання Defense Express написало, що українська армія може отримати власну балістику вже до кінця двадцять п'ятого року. Йдеться про балістичну ракету еф пі сім з дальністю до двохсот кілометрів від компанії Firepoint, яка раніше розробила крилату ракету «Фламінго». Тут, пан Романенко, в мене таке питання. Якщо ми говоримо про власну балістику, чим ця балістика буде відрізнятися від Нептуна і чи там від цього самого Фламінго? І чи ми маємо на базі чого робити балістику?
Значить, Нептун – це не балістика. Нептун – це крилата ракета.
Це крила.
І це крилата ракета, значить, протикорабельна. Що це означає? В неї досить проста система наведення, радіолокаційна. Коли е, у відповідь радіолокатор, він, значить, випромінює промінь і аналізує це відбиття від металевого предмета чи від води. Все, цього досить. Тому удари е, Нептунами ми наносимо або по російських кораблях, або по об'єктах, прибережних об'єктах, які є металевими. Ну, наприклад, по цьому терміналу в Новоросійську або терміналу в Туапсе. Там теж металеві баки, вони відбивають, і ракета знає, що вона влучає точно. Хоча під час удару, одного з ударів, здається, по Туапсе, ракету пускали по обладнання для завантажування танкерів. Да? Це такі труби, велика кількість труб.
Угу.
А ракеті більше сподобалося відбиття від баку з нафтою. І вона, друга ракета, вона втрапила в бак, замість того, щоб знищити обладнання для заправки танкерів. Да? Ну, це щодо ракет «Нептун». А якщо е, для суходолу ми використовуємо «Нептун», то там геть інша система наведення. Там така система наведення, яка має орієнтуватися і по супутниках, Нептун теж орієнтується по супутниках, але основна система до наведення радіолокаційна. А для варіанта протикорабельної ракети. А для варіанта те, що ми називаємо довгий Нептун проти сухопутних цілей, там набагато більш складна система, яка має дивитися і під собою, ну, скажімо, коригувати політ згідно об'єктів на землі, згідно, ну, що вона робить на двох словах, вона сканує під собою окремі пункти, точки, да, окремі, і порівнює з тими, що є в неї в пам'яті. От чому ми залежимо від західної а, розвідувальної інформації. На кожний удар по росіянам нам потрібно повністю мати маршрут польоту, цифрові карти місцевості. І от вона орієнтується по цифрових картах місцевості, робить скан і порівнює з цифровою картою. Тому це досить складна система, і зараз ми Нептун по суходолу використовуємо вкрай обмежено.
Угу.
Тепер щодо ракет, значить, Фламінго, ви сказали, да? Сьома ракета Фламінго, да?
Так, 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 так.
Правильно ви сказали?
Балістична ракета F P сім з дальністю до двохсот кілометрів.
Значить, да. Ну, вона досить цікавий об'єкт, розумієте, загалом а, балістична ракета з такою швидкістю має бути зроблена з дуже а, вогнетривкого матеріалу, бо а, проєктанти оголосили її швидкість тисяча п'ятсот метрів в секунду, півтора кілометри в секунду. Це означає, що її швидкість близька до гіперзвуку. Це десь чотири з половиною, а, значить, чотири з половиною тисячі кілометрів на годину.
Але в той же час проєктанти кажуть, що ця ракета зроблена з композитного матеріалу, з вуглепластику, який не є вогнетривким, вогнестійким, скажімо, вогнестійким, дуже, ну, не, не стійким до нагрівання. Тому десь тут є якісь, скажімо, такі невеличкі проблеми, і сподіваюся, що а, проєктанти вирішать ці проблеми, якось знайдуть матеріали, які дозволять а, більш, скажімо так, ну, можливо, буде зменшена швидкість польоту ракети. Загалом ракета е, є перспективною. От, бо, скажімо так, наші безпілотники, які ми запускаємо по російських об'єктах, в тому числі по тих, які ви перелічили. Майже офіційна інформація, думаю, що її вже можна обговорювати в медіа, це те, що дев'ять з наших запущених безпілотників, дев'ять з десяти збиваються, так як ми збиваємо шахеди. Кожний масований наліт – це понад дев'яносто відсотків шахедів і гербер збиті. Так само ми втрачаємо безпілотники. Хто їх в основному збиває? В основному їх збивають прості зенітно-ракетні комплекси малого радіусу дії, це а, «Панцир» і, і «Тор», яких у росіян більше всього, бо вони прості, вони самохідні, вони в військах, в військах застосовуються і для П П О об'єктів важливих застосовуються. Так от, якщо ми, і, да, і наші безпілотники в основному збивають саме вони. А от якщо ми будемо застосовувати балістику, то ці найбільш чисельні зенітні комплекси по балістиці працювати вже не зможуть. І це означає, що проти балістики будуть лише далекобійні комплекси С чотириста, С триста, ну і останні найкращі моделі комплекса БУК.
Угу.
Що це означає? Що вірогідність того, що запущена ракета влучить, набагато вища. З двох запущених балістичних ракет, скоріш за все, одна точно уразить ціль. От. Тому для нас, навіть якщо ми отримаємо балістику, то нам стріляти балістикою по росіянам буде дешевше, ніж запускати сьогодні безпілотники. Ну, от така приблизно ситуація з балістичною ракетою. Хоча там, скажімо, ракета ця, вона виріб військового часу, там невелика бойова частина, от сто п'ятдесят кілограмів, ну це так, от це більше, ніж у а, Нептуна, але все одно, ну, наприклад, той самий Атакмс, який має ще й півтора рази більшу дальність, несе двісті двадцять сім кілограмів, теж півтора, півтора рази більшу кількість, більше, більшу бойову частину. Але я сподіваюся, якщо ми масово почнемо їх випускати, і ці ракети виявляться технологічними, то для росіян це буде кошмар. Так?
Але бачите,
Так як вони зараз нас кошмарять, то так ми зможемо кошмарити їх, тому що відбивати напади балістики на порядок складніше, ніж збивати навіть крилаті ракети.
на конференції представники компанії Firepoint, вони буквально визнали, що ця еф пі сім ракета – це, по суті, клон зенітної ракети Росі... від російського комплексу ес чотириста сорок вісім ейч шість.
Ен сорок вісім Ен шість.
Це ен шість. Це, це нормально скопіювати і удосконалити?
Чому ні? По-перше, це не копія. Бо ракета від комплексу сорок вісім Ен шість, вона не а, з вуглепластику, вона цілковито металева. Ну, окрім, окрім носової частини, там має бути радіопрозорий оптичник. Да, по-перше, це не копія, вона схожа на неї. А, деякі принципи, деякі а, конструктивні рішення, можливо, взяті з цієї ракети. Можливо, бо їх ніхто не бачив вживу. Да? Але якщо кажуть, що її копіювали, значить, то а, копіювали загальну схему.
Угу.
От. І я не бачу тут навіть великого, ну тут не те, що, що таке, які переваги дає копіювання. Воно зменшує строки, строки створення зразка озброєння. Бо використовуються готові рішення, готові інженерні рішення, готові технології, готові, значить, там якісь е, системи з цієї ракети. А нам зараз все потрібно на позавчора. Ну, слава Богу, скопіювали, і честь і хвала, якщо скопіювали вдало і зможуть розгорнути серійне виробництво.
А як ви бачите, скільки часу потрібно для того, щоб реально чекати на українську балістику, яка полетить по Росії? Бо ми туди Фламінго, якщо не помиляюся, ще не випустили в серійне виробництво, а це крилата ракета. Ну, коли нам чекати на власну балістику?
Вам повідомлять.
Ми дізнаємося про це з новин, що, якщо називається.
Так, ну, ну, що ви хочете, щоб я сказав, і росіяни приготувалися до цього? Бо всі наші популярні канали росіяни передивляються. Знаєте, я з подивом дізнався, коли мені один з е, очільників Міністерства оборони, там одного з управлінь, вибачайте, значить, сказав, що в нас нема військової цензури, я цього не знав. Я не знав, що ми всі, от ті, хто коментує, ми займаємося самоцензурою. Да?
Так.
Ми самі вирішуємо, що можна дати в ефір, що не можна. І е, старанно відслідковуємо інформацію, наприклад, військові, е, військові е, ну, офіцери прес-служб часто дають більше, більше обсяг інформації, ніж цивільні особи, да, цивільні коментатори, там, блогери і інші. Да, бо е, вони, в них є дозвіл на це, да, а ми змушені орієнтуватися так, щоб нічого зайвого не сказати.
З вашого дозволу, тепер, на превеликий жаль, але мусимо обговорити ті атаки, які від, зазнаємо, ну, які завдає Росія по території нашої країни. Зокрема, на цей раз дісталося Запоріжжю, тридцять одна багатоповерхівка, двадцять приватних будинків пошкоджені, також понівечений гуртожиток, заклади освіти, нежитлові будинки, приміщення. Загалом ворог завдав по місту одинадцять ударів, дев'ятнадцять людей поранено внаслідок атаки росіян по Запоріжжю та Запорізькому районі. Перед тим була столиця, пам'ятаємо, що відбулося, яке жахіття в Тернополі. І, пане Романенко, ну, те, що росіяни б'ють по житлових будинках, мені здається, з двадцять другого року для нас це не новина. Ми розуміємо їхню цинічність, але виглядає так, що це перейшло у масовість. Це якась нова зміна їхньої тактики.
Звичайно, звичайно, це, розумієте, раніше росіяни навіть особливо не старалися знищити нашу інфраструктуру. Вони вважали, що їм вдасться це захопити, а потім це ж все потрібно буде відновлювати. Да? От, ну, скажімо, минулий рік там і позаминулий рік там не було особливо жорстоких таких ударів, так що повністю все вивести з ладу, так як вони в цьому році планують. Да? А зараз в них на всіх телеканалах і більшість блогерів їхніх, вони кажуть, що все, все українське населення заражене, значить, там нацизмом, заражене, значить, ідеями, які ми, для нас неприйнятні, і їх треба просто знищувати. Тобто війна вже, скажімо, раніше вона так за дужками була зрозуміло, що це війна екзистенційна, да? На знищення. Це не на завоювання території, це на знищення держави, на знищення українців як народу. Потім вони зроблять, ну що, переселять сюди бурятів, там, осетінів, там і прочу, прочих, вибачаю, значить, там, не знаю, підібрати слово, да? От, з ким нам би не хотілося разом жити, да? Ну, от, і зроблять знову губернію, українську губернію. Да? І причому навіть ті, хто зараз не бере активної участі, ну, я вже мовчу, що тут прокотиться хвиля геноциду. Бо всі, хто брав участь в бойових діях, ті, всі, хто підтримував, всі, хто, значить, якось активно освітився, значить, всі, хто займав якісь серйозні посади, росіяни, як правило, таких людей знищують. Тому зараз йде просто знищення. Вони вирішили для себе, що нема сподівань на те, що, значить, в нас будуть якісь заворушення, що ми захочемо приєднатися до Росії добровільно, і треба нас просто знищувати. Що вони і реалізують.
Пане Валерію, дякую вам, що ви долучилися до нашого етеру.
Будь ласка.
Завжди раді вас бачити. Нагадаю, з нами був Валерій Романенко, авіаційний експерт, науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, спасибі, як завжди, за ваші пояснення і за те, що пояснюєте, як це все працює і як це все можна знешкоджувати. Ми завжди раді вас бачити в наших етерах, і я бажаю вам спокійного вечора. Бережіть себе. До зустрічі.
Дякую і, будь ласка, вибачте за такий песимістичний кінець. Ми все одно вистоїмо і все буде Україна.
У нас немає іншого варіанту. Дякую вам, пане Валерію. До зустрічі.